Так, воно запустило, я так розумію, чи ні? Як це виглядає в шортах, зараз треба подивитися. А, чути? 3, 2, 3, 2, 3, 2. Так, а де я? Алло? Так, мене чути. Гру. Гру чути взагалі. Гру мало б бути чути. Да, чути, чути, чути. Гру чути. Добре. А в шорті, в форматі шортс, як це виглядає тепер? Йо, пересете, та ти що просто, я вам так скажу, це так просто капець. Мені ще доведеться ті прев'юшки робити. Хе. Окей. На Ютубі просто як широка є. І трансляція Shorts. Де ти, бляха? Шорт сраний. Шортів нема. От, знайшов шорт. Виглядає якось несиметрично, щось я там обрізав, походу, не так. Але ні, воно симетрично встало. Добре, давайте зараз побігаємо, чисто зайдемо в якусь одну місію. І погнали, в принципі, куди там у нас є Night Raid, от Cold Snap, Bury City. Патрона ще взяв? Взяв. Та і все, і погнали. А! Але я не зможу читати чат все-таки зараз. Це от проблемка моя. Вона ще й в мультистрімі записала мені оту фігню. Окей. Як мені читати ще чат тоді? Я не знаю. Я ще без своєї фігні на голові. А! Блять, бобен, бобен, блять. Заспавнюся, вмру, та й похуй. Окей. А я ще й в сраці заспавнився. 24 хвилина. Нормально.
Hope you're closed for the season, Raider. It's a good day for picking candleberries, but do beware of frostbite.
Дефолтний, бляха, спавн говна. Привет. Добрий вечір. Це з Ютубу, я так розумію. Так. Це з Ютубу. Треба зараз розбиратися, як воно. Як мені прочитати цей чат? Мені треба, бляха, кабель купити. Бо я не зможу з телефона читати кабель. Ой, кабель, чат. О, тут вже типи були. Так, ми позбираємо.
Так, а як вона це виглядає в шортах? Ну, вона чи в шортах нормально виглядає. Але в шортах я теж щось не читаю, не можу читати чат. Той що шортів. Ой, бляха. Відкривайте двері. Шановне товариство. Та й ще й звуків не буде. Ні, мені треба таки зараз буде кабель докупити. Щоб я мав чат на другому моніторі. Блять, цей гівнюк, я не хочу з ним битися. Уай! Тихенько сидимо. Що за гра? Arc Raiders називається. Я просто забув написати. Я не знаю, я просто зараз тещу, типу, трансляцію саме просто, щоб було. Але гра Arc Raiders називається. Опа.
All this, man, what's going on?
Що це було? Блять. Не-не-не-не-не-не-не-не. No camera, no camera. Deportation. Привіт, бро. Та добрий вечір. Що? Так, стоп, а звідки цей звук був? Хто це був? What the fuck? Я не розумію. Ні, мені таки треба зараз кабель докупити. Я зможу читати чат хоча б адекватно. Ну, ферро дали. Дякую. Тут типи такі пройшли, просто не замітили. Так, мені, будь ласка, скажіть, звук як? Звук нормальний, ненормальний, чути, не чути, картинка, чи лагає, чи якісь профрізи, чи просто щось некрасиве, крім мого обличчя. <laughs> Так, паркур. Опа! Зараз тут якийсь гівнюк сидить, 100% в жопу ставлю. Не свою вже ж.
Let's go to Plaza Rosa.
Ні. Я не з Росії, якщо що. Куди біжати? Когось нокнули. Так, тут типи вже все залутали, треба буде типів вбивати. Скоріш всього.
Когось нокнуло, тут сніч літає, задовбує мене. Не льотай тут мені. Тих, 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 тих. Така зірка. Ага, сюди можна вийти. Ну, виходимо. Так, що, нормально зараз залетимо до них чи ні? Опа. Кур. Так, хтось таксіху свій викликав. Тут вже все залутано. Ей, типочок. На free loadout і подобав, чи що тут. Вже поїхав хтось. О, стічер один. Не чую, не чую. Так, а що це за звук був? Що це в мене кричав alert? Не розумію. Дай меч заберу. Йо-моє, тут смертей, тут повбивали тупо всіх. Енвіл берем. Але Енвіл нульовий. О, Кетлер третій, непогано. Стічлер четвертий. Живісь. Що тут ще маєш? Гранатки маєш, патрони давай заберу собі всі. Давай заберемо це от тоді. Це от. У мене, до речі, є, в принципі, той Fire Exit. Я можу сюди, в принципі, йти собі спокійно. Не треба, в принципі, тратити всі ключі срані. Так, і треба таки буде кабель купити завтра, може, і попробувати то все налаштувати собі адекватно. <clears throat> Бо я зараз чату тупо не можу читати, бо телефон не робить. Він плюс ще й розбитий. Але є має людей багацько все-таки навіть. Але багато, на жаль. Так, треба ще собі буде в тих написати українською. Ну, відос продовжити робити просто. Знов alert.
All this, mate, what's going on?
Subscribe to your channel.
Окей, на мене сабскрайбнулись. А де сабскрайбнулись? Куди це дивитися? Я не розумію. Я побачив цей alert, добре. Alert був. Звідки ти? Alert. Хто ти? Ну це не Twitch, наче. Це YouTube, можливо. Та це з Ютубу. Підписки пішли. А чому? Як це зрозуміти? Чому в мене йдуть підписки і звук такий самий? Треба звук поміняти, щоб я розумів, то все. Йо-моє! Треба буде кабель купити, тоді остається. Так, чекай, скільки коштує кабель зараз? Я подивлюсь швиденько. У мене наче є, мені треба. Ні, мені треба подовжувач. Подорожник, який подорожник? Подовжувач, так. Ляха-муха, треба же ще й якийсь годний, а не якусь шляпу. Як взагалі розбиратися в них? Ой, щас будуть відосики на Ютубі дивитися. Ну погнали, зараз будемо вчити всі штуки. Я не чекай, а де? А, точняк, я ж не бачу Ютуб шортів. Коментів. Єп твою. Та. Вітає. Вітає, так, а тут написано? Ні, воно мені не пише. У мене немає всіх людей, хто пише мені в Ютубі чомусь. Типу, от є YouTube Shorts. Якщо що, стрім зараз на Ютубі і в тому, бляха. В Тіктоці потім буде. І в Twitch, о. Коротше, зараз буду робити такий, типу, мультистрім, ну поки що потихеньку будемо навчитися. Хочу зараз знайти кабель і купити кабель, щоб у мене був монітор, де я можу читати адекватно то все, а не от як я зараз коряво. Через гівно, якесь, через гівно з палками. Так що не знаю, зараз буду купляти подовжувач, дивитися відоси, який там подовжувач можна собі купити. Та є. У мене ще й не. Ну, типу, от я зараз дивлюся на. Типу, в Ютубі. От, ти написав 5 повідомлень зараз. У мене всього 3 повідомлення. Йоу, стрім на Ютубі, ніфіга собі. Все. На Ютубі ти написав більше. Це якось. Чому? От вітає, ти написав, от вітає, воно мені тут не висвітлилось. Може, мене якийсь бот, типу, фільтрує то все. Чекай, от Stream Element bot running, learn how to customize the bot here. Ага. Мені треба, коротше, його зафіксити.
Та я зараз. Ну, це тестовий run же ж тут, типу, тест стріму та гри. В принципі, але гру то я знаю, але саме стрім мені треба затестити. А все інше, то, в принципі, то воно. У. Чекайте, що там у нас? Ні, ну в мене буде покраще, але тут переклад прикольний, я собі заберу. Та й, в принципі, стічер четвертого. Забираємо. А нафіга, продаємо. Патрони можна оставити, най будуть. Дефіби, гранати. Всі гранати я поставив, бо це прикольно горить. Мені подобається, як воно горить. Хе-хе-хе. Так, ну, це ми репейрити не будемо. Воно не вартує тих грошей. Оце я би продав. Воно дороге і не потрібне. Торн Блейнк теж пішов 40. Коротше, звук, до речі, ти тут ще? Мені треба по звуку, щоб. Я з компа зайду, бо зараз на вулицю. Ага. Ну мені треба, щоб чи звук є гри, звук мене, типу, чи по звуках все нормально. І мені треба буде якось розділити субскрайби, типу, на Ютубі і на тому. Як його там, на Твічі. Бо я не розумію, куди, що, хто. Чи то в мене з того підписали, чи то в мене з мене ще якщо буде TikTok, то я обісруся ще тут три фігні буде, я отакий. «А-а-а». Я просто вже, ну. Я здурію, походу. Чекай, тут та в мене якась фігня на твічі пише. Що ж ми, то я зараз просто альтабнувся. Ну, так пошародів трошки в ігрі. Так, зараз. А, це кому треба кинути? А, я знаю, кому це треба кинути. Зараз, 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 оце то. Чекай, get rewarded by purchases of a gift subscriber to BOPIK0L channel while you live in Arc Raiders. <laughs> Так, окей. Ну, наче робить все. Патронів дофіга, до речі, зразу можна так recycle. А, що у нас там? Ага. Беремо раз, беремо два. Gearbench.
Так, а що мені тут заважає зараз? What the fuck? Дивна шляпа, коротше. Так, окей, тут нормально. Так, я пігнав поки, так, давай, але так, чи це в мене було? Та, я пігнав трохи. Нормально. Ну, читається, в принципі, все з одного чату. Так. В тебе в ТТ теж. Мене вже. Чекай, мене вже в TikTok. Мені дали дозвіл вже? Чекай. Та ну. В натурі, мене вже є дозвіл на TikTok. <laughs> Я пердулі, чекай. Як я тепер цим маю всім слідкувати, йопересете. А чому в Тіктоці? О, у мене 200 лайків, 230 лайків, чи що хтось наклікав. Ха! Не в'язує. Так, дякую, що сказав, що в мене в Тіктоці той. Я тільки так зрозуміла, що в тебе стрім. Я сам в шоці зараз. У мене зараз всюди стріми, тільки мені треба буде це все налаштувати адекватно, щоб я розумів. У мене зараз три вкладки: це YouTube, Twitch і TikTok, і мені треба зрозуміти, що, куди і як. І я когось ігнорив, мене там урок Сола написала, а я не привітався. Я бидло. А! Я думаю, це буде важко і стрімити, і грати, і читати, ну але треба буде якось це пережити, не знаю. Вже таке. Як я це буду робити, ще поки що не знаю. Чому? Єдине питання, чому в Тіктоці стрім не, типу, такий, що, ну, що ти скролиш собі просто, а він широкий. Має бути же ж, типу, якраз маленький. Я не налаштував його, бо я думав, що мені дадуть права на стрім в Тіктоці через 3 дня. Зрозумів, питань нема. Це жорстка штука, це дуже багато фігні. Дуже багато. Погнали, отак може візьму. Отак собі заховаю все. Все інше пофіг, можна губити. Що мені з того буде? Такс. Це реально жопа. То я все-таки не робив якоїсь шляпи просто. Йо-моє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куда я лізу? Таки ні. Куплю собі завтра кабель. Може, зараз якраз ще одну катку чисто зіграю, потім передивлюсь цей стрім. Подивлюсь, де в мене є плюси, де мінуси. Ну, так, бо в мене стрім буде недовго, а вже ж там буквально 50 хвилин, може, по відчуттях. Чи лагає картинка, чи ще щось. Треба то все буде передивитися, зрозуміти і пофіксити. З'єднати все разом. Треба гроші. <laughs> А грошей то нема. А! Грошей то нема. За які шиши ти хочеш пофіксити щось ти? Хлопче, хлопаче. Ой, я заспавнився.
Let's go to Plaza Rosa.
Непогано заспавнився, до речі. Опять я впав. І жопою. У мене жопа не така, в принципі, велика. Ну, мені подобається скінчик. Тут є, типу, фіолетовий колір, а, ну, фіолетовий це просто. Ух. Я собі хочу знайти фіолетову бандану. Може, в принципі, теж можна замовити собі. Дон. Тільки давай не треба. Не замітив мене? А вже хтось заліз. А ми ліземо що? Ми ліземо за ним і вбиваємо його. Я зараз походу вмру від нього, скоріш всього, але окей. Єбать, він шустрий, чуєте? Окей, добив того типа. Де він там вмер? Він вмер просто на вулиці, зашибісь. Шкода, що він вмер на вулиці, але. Ну що ж поробиш? Доля обернулась до мене іншим боком. Але я пацюк. До речі, зразу кидаємо ось так от собі захист. Щоб в разі чого ми розуміли, що нам йдуть в жопу.
Так, це showstopper, до речі, це оця фігня, яка стане теж. Гранатка така. Зіплайн, бандаж, бурлетта. Чи як тебе там звуть? Ну та бурду. Я вазу перший раз знайшов. Тут якась фігня. Це ще один бандаж, bandage. Давайте забираємо зараз якось тут. Так, там вже щось мені не подобається, дуже багато стріляють. Окей. Забираємо. У мене, в принципі, є shotgun. Можна буде собі заюзати в нього. О, дуже близько стріляються. Дуже близько стріляються. Забирай цю фігню. Забирай, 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 забирай. Все, забирай, все. Так, оцю фігню викинь нафіг. Тунець. Остав. Він якраз зараз має бути знизу під нами. Мені зараз не подобається, що я просто не бачу чату, пробачте. Тобто я це пофікшу. Ну, надіюсь, завтра пофікшу і завтра в мене буде все працювати. Мені подобається, що там турелька стоїть зверху. Ну от пацюк. Ай, дамець. <laughs> Я ten дебіл. О, яка гнида. Могла мене вбити. Дати мені. Такий вульфпак. Ти що, маєш гадну? Це free loadout чик, так? Так, це free. Я ніфіга не фрішний. Ой, такий нюк. Хтось крисить, ні, не крисить.
Залазимо наверх. І йдемо чекаємо якогось піджиму гавнюків. В разі чого кинемо smoke собі під ноги. Кинемо свій smoke. Я б хотів засейвити. Що засейвити? Може, shotgun silencer давай. Ні, що я пофіг.
Train has arrived. Train ready for departure.
Double kill. Та є що? Офіг. Я руку так. Чисто. Кліп кліповий буде. Чисто одного вбив в хаті, іншого вбив на вулиці. Який мене, до речі, чуть вбитий. Ха-ха. Не зміг мене вбити. І-і-і-і. Ну що ж. Дякую за лут, як то кажуть. Він 100 патронів. Я пересете, куди мені стільки тих патронів? Та й ті вульфпаки, бляха, треба теж продавати. Коротше, 20 хвилин пострімив, це вже ж мало. Але я зрозумів, що мені треба. Мені треба кабель. У мене нема кабелю, я ніц не бачу. Тобто, якщо хтось пише, то я просто такий. Ну, так краще не треба. Там хоча б щоб я хоч щось бачив. Тобто срака якась, скільки можна. Я ключ стирив. Blue Gate Valley. Ого. Я ключ стирив. У мене є дамба, дамба, дамба. Патрол картки. Нафіга я то все, чесно кажучи, збираю? Як я знаю. Чисто, що було. Shotgun, до речі. Рулета, йди до сраки. Де в мене цей shotgun? Вот, shotgun. Ось так робимо. Що ти робиш, до речі? Radius base distance, а це що? Просто reduce noise на 50%. Най буде. А треба щось тут щось. О, до речі, чекайте. Ага, ні, там вже є. Це ренегейти, це дробаш, це снайперка з kinetic фігньою. І отак робимо. Чисто. Sell. Шприц. Треба, не треба, треба, не треба. Най буде. Ключика використаю зразу.
Ура, перший лям. Нарешті. Нарешті. Та, але в принципі, ну, все працює. Так скажу. Все робить, все класно. Ніштяк. Треба потім якось. Так, на Тіктоці що у нас тут? Яскравість нормально. Вид, може, трошки якийсь такий дирявий, може, але не знаю. А, ну та різниця є якраз, бо в мене камера інша все-таки на тому, на YouTube шорце. Шорце. Шайце? Говорити не вмію. Ну капець, чекай, комп вообще як відчуває себе? CPU 5%, 6% у мене забирає. Ну, типа, ніфіга собі. Я думав, буде гірше. Я думав, буде гірше. Але нормально поки що наче. Так, та, всім дякую. Я буду тікати, буду дивитися, де мені кабель купити, що мені робити, де мені дістати то все. Буду шукати HDMI, щоб зараз. Бив його. Секундочку. Я реально загубив кабель. Тільки що. Він був тут. Ой. От такий, коротше, у мене кабель. Типу VGA. Мені треба якась VGA до HDMI. Його як тільки куплю, ще треба зрозуміти, як заживити цей монітор старий. Ну, не такий прям старий-старий, але все одно, типу, в свої роки має. Зараз навіть покажу його. Не прикріплений то. От такий, коротше, маю. Нормальний монітор. Так що так. Коротше, буду розбиратися зараз, що, куди, як, навіщо.